Вітаю, найкраще товариство МЛБ. Сьогодні ми поговоримо про одну з потужних чарівниць тире душніл земель світанку. П'яте місце в рейтингу по вибору, майже 65% банів, улюблениця в японській озвучці дорослих дядь. Нана – єдиний герой, що здатний перетворювати ворогів в Моліну, та Нана, що говорить про себе від третьої особи.
Хочеш подружитися з Наною?
Є три речі, що роблять її дуже потужною. Це магічна проникність, 25% зниження магічного захисту, що? Масові паралізування суперників та пасивка живучості. Це все, що робить її жахом для вразливих героїв, змушуючи їх постійно боятися її присутності. Розберемо детальніше навички, збірки та що це за солодка Леонін така. Коли настала небезпека, Моліна загинула, захищаючи Нану, але потім вона передала свій дар. Отримавши смертельну шкоду, Нана знімає з себе всі негативні ефекти та трансформується, та є недосяжною та непереможною, а також отримає 70% швидкості пересування на 2 секунди. А після коригування оновлення змінили на 30%. Напишіть в коментарях, чи стали ви наздоганяти ту Нану після такого зменшення. І відновлює 10% максимального запасу здоров'я. Вона не може застосувати навички в цій формі, але це вміння дає нам шанс вижити після сутичок, відбігти на безпечну відстань для ТП на фонтан чи згрупуватися на наступну контратаку. Також союзники можуть зрозуміти, що ворог побіжить за вами, і вони цим зможуть скористатися. Не забуваємо, що Нана може перевтілитися лише раз на 2,5 хвилини. Як визначити, що у Нани є пасивка? Найпростіший спосіб визначити, чи є у Нани повна пасивка, це знайти круг навколо героя. Зазвичай він золотий. Якщо його немає, це знак, що краще не агресувати. А для ворогів навпаки буде зрозуміло, що Нана вже не збіжить, тому слідкуйте за пасивною навичкою і бережіть своє життя, якщо не впевнені, що зможете далі бути корисним для вашої тіми. Нана кидає свій чарівний бумеранг, завдаючи шкоди ворогам на його шляху вперед і назад. Перший удар завдає 320-440 магічної шкоди та ще плюс 100% загальної магічної сили. Кожен додатковий удар по ворогу зменшує цю шкоду від 20 до 60%. Повертаючись назад, цей бумеранг слідує за вами. Тобто, якщо ворогів парочку чи ворог біжить від вас, можна змінити напрямок бумерангу, а це можливість, наприклад, вдарити по ворогу і направити бумеранг до ближніх міньйонів. Коротше, все на вашу фантазію та вміння. Перша навичка не перевіряє кущі. Можете через міньйонів там кидати, ну якщо є час на розрахунки цієї шкоди. Головне тут те, що ця навичка має дуже малу перезарядку. Тому не забувайте неї спамити безперервно.
Постривайте, хотів дізнатися значення англійської назви цієї навички, і як загуглив, і там зовсім не дружній поцілунок. Нана кидає Моліну в обране місце, яка потім переслідує найближчого ворога в області і перетворює героя, з яким вона зіткнеться. Ну або якщо ви кидаєте прям зразу в героя, то він теж моментально перетворюється, завдає 250-375 шкоди, а також уповільнює його на 30%. І що саме головне, зменшує його магічний захист на 25% під час дії ефекту перевтілення.
Крінге, це хорор, це просто страшно.
Це дуже добра навичка для перевірки кущів навколо, гарний спосіб заповільнення при втечі, відзонення, а також прекрасно підходить для масових зіткнень, адже кинути Моліну в групу героїв, і вони всі перевтіляться і не зможуть використовувати свої навички протягом періоду ефекту. Також Моліною можна проривати ультимейти ворожих героїв, наприклад, Одети, наче можна було Джонсонюка ще теж переривати, але зараз це не працює. Дуже жаль. Моліна завдає шкоду міньйонам, а якщо ти залишиш Нану просто на землі, час її простою дуже малий. Ну, не як у старої Нани, тому треба її використовувати з розумом, щоб не попасти, наприклад, в ганг, а воно така у тебе в передзарядці, і ти кажеш до побачення, ну там собі або противникам. Ультимейт Нани викликає збільшену Моліну для трьох атак визначеної області. Кожна атака завдає 440-660 магічної шкоди і сповільнює ворогів на 50% протягом однієї секунди. А от якщо вороги попадають під декілька атак ультимейта, то вони отримують приголомшення на одну секунду. А для цього не потрібно його наводити безпосередньо на героя. Ця навичка має невелику затримку в анімації, тому переконайтесь, що ваша ціль потрапить під його дію. Наприклад, коли ворог в русі, можете от з краєчку або на опередження, куди він біжить. А краще киньте ту другу навичку, ну або дочекайтесь будь-якого іншого контролю, наприклад, якщо в команді є, і потім тоді вже використовуйте ультимейт. Пізніше у грі ви зможете вбивати практично кожного цією навичкою, ну або відзонювати від себе та команди. Також можете використовувати її для розчищення великих хвиль міньйонів, оскільки ультимейт має досі короткий час відновлення в пізній грі. Ну або щось ви там купите собі в магазині для цього. Топ-гравці люблять брати різні емблеми, але є основна закономірність у їх виборі, та й зменшення магічного захисту ворога на 25% натякає нам, що Нана дуже крута через магічне проникнення, тому обов'язково беремо смертоносний спалах для додаткової шкоди від комбо навичків та прорив для підвищення проникнення. Ну, якби все логічно поки що. А далі на вибір від вашого стилю гри. Це може бути майстер зброї, для ще додаткової шкоди, благословення природи для швидкого переміщення між лініями через ліс і річку. Як не крути, ваша ціль не тільки стояти на міду. Вірно? Вірно? <laughs> І рідко коли, але беруть таємний покупець. Це для зменшення вартості спорядження. Ну, але ви можете брати будь-що, я не заставляю. І як мамка за ручку вас вести не буду. Основа магічна або вбивці. Зараз протестуємо, що надає більше шкоди, щоб було зрозуміло. Я, напевно, візьму повністю емблеми, що завдають шкоду, і побачимо, що буде класно. Але все ж таки треба спробувати самому, тому що не я ж буду грати за вас, правильно?
Гарна дуже пропозиція. Давай.
Щодо основних заклинань, найкраще, що підходить, це вогняний постріл, адже їм можна і перевірити кущі, і якщо встряли у засідку, можна відштовхнути від себе ворогів та кинути моліну. Або ж коли всі навички задіяні, а суперник вижив та ще й втік. Ми добиваємо цього щасливчика на великій відстані. Командні гравці ще беруть ривок, ну це щоб дати драпа після пасивки, або ж добігти до щасливчика і забрати його. Це якщо вам зайде, то можете брати. Але те відчуття від добивання ворога вогняним пострілом краса. Основні предмети даного мага та ті, що беремо протягом гри, вони всі є в топ-гравців, так що дефолт збірки теж підуть, але там є трошечки нюансів, тому послухайте мене добре. Основна збірка – це магічні черевики для більшого магічного проникнення. Жезл блискавки, він дає навичкам плюс шкоди, а ми цими навичками тільки так працюємо. Палиця генія для ще більшого зменшення магічного захисту. Уявляєте, маліна і палиця. Це цими предметами вже можна рухати гори.
До побачення.
Далі нана є дуже манозалежна, і бувають такі бої, що ви не встигаєте відновити ману. Для цього беремо зачарований талісман. Це 15% генерації мани і 20% зменшення відкату. Це якийсь кулемет просто буде навичків. Та буває така ситуація, що у ворожій команді багато вампиризму, і ваш танк, якщо навіть і купить той антихіл, то його буде недостатньо. Очікую від мейнерів і кіберкотлет люті коментарі.
Хуєта.
Адже я пропоную брати кулон, що дає антихіл, і плюс до нього ще будуть гарні плюхи, це плюс 5 зменшення відкат, трохи мани здоров'я і 60 шкоди. Ваші навички мають і так коротке відновлення, тому будете тримати постійно під антихілом тих героїв. А якщо там дупа по вампиризму, <laughs> я б його навіть брав першим.
Добре. Далі з основних предметів є божественна глефа, плюс 40 магічного проникнення. Ви уявляєте, що це за поєднання з вашими навичками? Це ж мінус півлиця. І останні предмети – два на вибір. Священний кристал дає додаткову магічну силу або криваві крила. Там і магічна сила, і щит, і дає збільшення швидкості руху. Можна повний білд в шкоду. Ми його протестували вже в емблемах. Кристал ви отримаєте швидше, і при тому в пізній грі ви можете продати капці та купити один з захисних айтемів. Пропоную безсмертя. Назва говорить сама за себе. Дає вам ще шанс втікти або протиснути навички після смерті. До речі, маємо подякувати за наданий переклад гри телеграм-каналу Землі світанку MLBB українською. Якщо ти хочеш зливи, новини по моблі українською, то тобі сюди. А також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту MLBB. Якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то запрошуємо підтримати нас на BuyMeCoffee, Монобанці чи Дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду! Основна лінія Нани – це мід. Вона може швидко забрати пачку міньйонів, її дальність навичків дає можливість триматися подалі від прокастерів та ще й наваляти їм в перші секунди гри. Берете першу навичку, йдете на мід, спамите, агресуєте, і суперникам необхідно буде вже відступити або аж загинути. Маючи другий рівень, Нана може вже робити свої брудні справи, забирайте міньйонів і ганкайте лінію золота, або біжіть допомагати ліснику у соточках. Якщо не бачите ворожого мага на лінії, а ви теж не там, отже він десь поруч або ховається, і повертатися до пачки або зарано, або треба бути обережнішим. Використовуйте постійно другий та перший для перевірки кущів. По-перше, ви знайдете суперників, а по-друге, вони будуть в шоці від тих тичок. Не забувайте допомагати вашому ліснику боротися за елементами. Або ж заважайте ліснику, ну той, що ворожий. Головне, будьте в русі. Нана легко може станити ворогів в бою перед ретріпом, а також наносити гарну шкоду танкам. Другою навичкою ви маєте душити суперників і станити їх під час ганку. Старайтесь ставити Моліну трохи по руху героя, або зоньте нею так, щоб він обходив її в ту сторону, яка вам необхідна. А там ультимейт, перша навичка, лайвшот роблять свої справи. Ви також можете грати від кущів і вбивати прокастом маломобільного героя, або того, хто вирішив наступати на вас в лоба. А от якщо ви щасливець, то в командному бою зможете забирати майже всіх ворогів за один раз. Пробуйте розвістити Моліну в самий епіцентр пекла або де ворожий кор.
А ультимейт ставте так, щоб він попав обидва рази та був у напрямку можливого відступу ворогів. Далі перша навичка може добити, або ж нанести ще додаткову шкоду та заповільнити ворогів. Ну і про той вогняний постріл пам'ятаємо та добиваємо ворога. Якщо ж пасивна навичка недоступна в цей момент, краще не грайте занадто агресивно. Дивіться на свої шанси. Є такі моменти, коли можна після задіяння пасивки не втікати, а забирати навичками того героя, що вас її позбавив. Це саме цікаве, що може бути в нані. Але в інших кущах може бути товариш того нахаби, і він вас забере. От такої. Коротке відновлення ультимейту дозволяє вам зачищати великі хвилі міньйонів, але все ж таки нана більше для масових боїв, тому якщо бачите по карті, що буде скупчення ворогів, вам туди. Ви маєте застанути наступаючих героїв та дати вибухову шкоду. Пам'ятайте, що ви страх АДК, ви своїми навичками дістанете до останньої лінії наступу, де можуть бути ці стрільці. Тому привіт, АДК, треба слідкувати за вашою тімою, і якщо є можливість обійти та дати прокаст по втікаючим героям, або ті, хто почав контрнаступ, ви маєте це зробити. Я, мабуть, це вже 100 раз скажу, але ви можете зонити навичками для збереження життя свого тімейта з низьким здоров'ям. Наприклад, кинути маліну в тих, хто біжить до нього, або натиснути ультимейт, або те й інше, та й привіт мінус вороги, саме і на троні, та й вежах. Домінуйте здалеку. Станьте тих, хто нападає, і не забувайте, що флеймшот, який може відштовхувати, вас може трошки і спасти. В принципі, це все, що можна сказати про Нану. Але давайте поговоримо про альтернативну гру на Нані. Нана в роум. Хуй. Почекайте, почекайте. Так, буває, що хтось візьме другого мага, або багато танкових героїв, або ж ви любите грати тільки Наною. Та і взагалі Нану можна взяти в саппорти, ну це не гріх. Ром на черевиках підійде такий. Болючий удар дає додаткову шкоду при атаці, що дуже гарно підходить для проникнення, або ром заохочення, щоб надавати баф навколишнім союзникам. Завдання саппортів – робити видимість по карті, перевіряти кущі, знаходити противників для кора, щоб команда планувала наступ та забирала їх. В принципі, різниця між магічною наною майже не міняється. Ну, тільки ротація. Ви становитесь більш допомогою та маяком, що знаходить ворогів, більше ходить біля лісника, ну або ж допомагає при запарі АДК. Стани нани дуже допомагають гангам, відступам, контратації. Також велика вибухова сила готує суперників до загибелі. Ви можете піти у ворожий ліс та заважати здобути швидко четвертий рівень ворожому ліснику, а потім втікти на пасивці.
Ну, може, щось там станеться у вас. А ваш АДК буде дуже радіти перетворенням противників, тому що він завдасть більше шкоди і отримає менше. Тут головне не забувати, що ваші навички добре перевіряють кущі. Частіше дивіться на карту, маючи пасивну здатність, ви можете бути трохи далі від лісника і попереджувати про ворогів. А ну або станете ворогів, коли вони нападуть на вашого лісника. Ваша моліна має зупиняти ворога, а ультимейт зрівнювати з землею, а якщо хтось залишиться, ну там вже союзники заберуть. І сподіваємося на це. А зараз перейдемо до дуже незвичної гри за Нану. Нана АДК. Тут, до речі, вже можна.
Хуєта.
Дальність базових атак гарна, швидкість атак на рівні, фізична шкода з базових атак є. Ну це, звичайно, не Ханабі, не Мія, але ви пробували Нану у фізичні крити чи у фізичну швидкість? Перетворення і заповільнення тільки допомагають наносити шкоду. Пасивка дає змогу втікти. Ну, звичайно, вона не мобільна, але для цього є спалах. Хоча краще взяти натхнення. Коротше, один раз можна і спробувати. Просто забудьте, що ви маг. Відкиньте всі свої запрограмовані метаналаштування та принцип зажатості. Оце все, оце, що ви собі зараз подумали, не зважайте на те, що скажуть хлопці на районі, чи якщо вас кине після цього мурчалка. Тепер ви пушер-стрілець з гарним хвостиком і вушками. Все, цього достатньо. Давайте перевіримо гарне спорядження для контрпіку Нани. У нас є щит Афіни, сутінкова броня та сяюча броня. І з цим всім ми йдемо до режиму тренування та пробуємо трошечки прокастів. Бачимо, що більше виграє щит Афіни. Треба, щоб ви самі собі спробували. Герої, що є контрпіком, мають вибухову силу та можуть зменшувати швидку відстань, наприклад, коли Нана застосувала пасивку. Це може бути Ланселот, Інь, Сайбер, Гелкарт, Наталі, Ван Ван, Хаябуса, Кагура, Кай... Коротше, багато кого. Також це герої, що можуть притягувати та станити, такі як Франко, може Хуфра, з великою дальністю вмінь, такі як Наварія, Ханзо, Селена, можливо, і Лейла, але це не точно.
あっち行ってってば。
То підійде в паті. Паті для Нани підійде добре Франко, Гатоткач, Мінісітар, Атлас, Ульта Карміли. Коротше, не дивлячись на няшність, Нана стала потужним універсальним магом з великим проникненням. А яка ваша думка про цього героя? Та й може я був десь неправий. Це 100%, тому пишіть в коментарях. Ну і дякую вам за перегляд та підписочку. Всіх обійняв. Бувай!